Так, коротенько по запитаннях. Чую від старших людей: моліться за добру смерть. Яка це добра смерть? Як вона виглядає? Коли людина мучиться перед смертю чи коли просто <clears throat> не просинається від сну? Ну, питання дуже добре. Дивіться. <clears throat> Що значить добра смерть? Смерть як смерть, вона така сама по своїй суті не є дуже добра. Але діло в тому, що треба, як у класика написано, що всі ми смертні, та? Але біда в тому, що ми інколи несподівано смертні. І коли людина не готова до зустрічі з Богом, то тоді в неї є проблеми. Коли вона вмирає без сповіді, без святого причастя. І коли ми молимося за щасливу смерть, це щоб Бог дав мені можливості, щоб я перед смертю, коли прийде ангел смерті до мене вже забирати мою душу, щоб я був висповіданий і прийняв святе причастя, як напуття життя вічного. А вже який кінець буде, я вам скажу так: яке життя, така смерть, яка смерть, така вічність. Так що пам'ятайте, як живете життя, так і будете вмирати. Ведете життя достойно, гідно, то будете достойні і гідні. І помрете, як моя бабка Процька. Вона казала: «Васильку, треба за смерть добру молитися». Я все був малий та й думаю, ну що баба таке говорить? Яка смерть може бути добра? То то яке страшне. А бабка дуже боялася, щоб вона не лежала, аби не обходити. Вона каже: «Буду обходити кого хочеш і скільки хочеш. Лиш дуже боюся і не хочу, щоб мене обходили». І вона постійно за це молилася, за добру смерть. І що ви думаєте? Бабка лягла спати ввечір, а рано пробудилася в Царстві Божому. Вона не лежала ні одної днини. Вечором лягла, рано пробудилася в Царстві Божому. І це називається <clears throat> легка смерть, так? А добра смерть — це то, коли ти висповідався і прийняв святе причастя.